Друзі, дивіться, хочу показати вам от такий набор шикарний. Набір для перевірки компресії, витоків у циліндрах бензинових та дизельних двигунів. Найменувань сорок шість одиниць. Е, що хочу про нього розповісти коротко. Підходить для більшості бензинових сучасних дизельних двигунів, H D I, T D C I, насос форсунок та старих дизельних двигунів. Щоб ви розуміли, комплектація, ще раз повторюю, просто шикарна. Він включає в себе широкий асортимент адаптерів для бензинових і двигу-, і дизельних двигунів. Ідеально підходить для більшості легкових та вантажних автомобілів, автобусів, сільськогосподарських та морських двигунів. Адаптери для бензинових і дизельних двигунів Альфа, B M W, Chrysler, Daewoo, Fiat, Ford, Hyundai, Izusu, Land Rover, Mazda, Mercedes-Benz, Mitsubishi, Nissan, Opel, P S A, Renault, Saab, Suzuki. Так, перебив трошки зв'язочок. Та, значить, Toyota, Ваговська група і Volvo. Е, адаптери форсунок у нас є в, тут в наборі M двадцять, M двадцять два і M двадцять чотири. Адаптери свічок запалювання M десять, M дванадцять, M чотирнадцять і M вісімнадцять. Значить, підходить для більшості, як я і казав, легкових, вантажних автомобілів, автобуси, сільхозтехніка і морські двигуни. Це просто бомба. І додатковий мано-, манометр є присутній для випробування падіння тиску, також в наявності в даному наборі. Так що, дивіться, товариші, майстри, хто мене знає, підписчики, е, зверталися до мене багато людей, коротше, подібний набор є, подібний по G T C, подібний набор є по Force, дуже схожий, але ціна в районі вісімнадцяти тисяч з половиною де-то гривень на сьогоднішній день. Е, хто може, може собі дозволить переплатити таку суму і мати такий набор, да? Форсе там буде на рівень краще, там, можливо, по якості, я не знаю, але в половину, які в половину, в півтори разу переплачувати за те ж саме, я особисто не бачу такого смислу, сенсу і тому подібне. Так що, кого зацікавив даний набір, е, в районі, отак скажу вам, в районі сім з половиною — вісім тисяч гривень, там подивимося по курсу, як пригає і все остальне, якусь знижечку на доставку безкоштовну, завжди для вас розкошелюся. Ще раз бистренько показую його вам отак близенько, як воно все тут у нас чітко зроблено. Максимальна комплектація, ще раз повторюю. І от такий от кейс закривається, відкривається, защолочки, все чітко зроблено, красиво. Так що, кого зацікавив, в наявності у мене ще вісім таких наборів. Е, наступний завоз буде в вересні місяці, вже через певний час. Так що, кого зацікавило, звертайтеся, з радістю допоможу, відправлю всім пока.